Вітер в горах заснув, ліг сосні на рамена, вечір зорі в росі розбудив золоті. Я для тебе зірву синє листя ромена, найчарівніше зілля землі. Ти на мене чекай, чекай, чекай на хрещатій дорозі. Збережи назавжди щире серце мені, я тобі принесу в голоснім передрозі, що найкращі квітки запашні, і у кожнім листку нерозгадана тайна, найтепліші слова в пелюстках тих звучать ніжну квітку романа, чародійною здавна називають гуцули з Карпат. Ти на мене чекай, чекай, чекай на хрещатій дорозі. Збережи назавжди щире серце мені, я тобі принесу в голоснім передрозі, що найкращі квітки запашні. А якщо не прийдеш, вітер наче сирена буде плакати так, сам один в самоті, і зів'яне в журбі Листя ромена, найчарівніше зілля землі. Ти на мене чекай, чекай, чекай на хрещатій дорозі. Збережи назавжди щире серце мені, я тобі принесу в голоснім передрозі, що найкращі квітки запашні. Я тобі принесу в голоснім передрозі, що найкращі квітки запашні. Дякую.
Доброго вечора, дуже радий бути у вас. Хочу вам відрекомендувати нашу солістку Барбару Конон. Ми з Барбарою познайомились восени минулого року, і це останній проєкт, який ми з Дмитром починали. І я так подумав, що якщо вже почав, то треба вже його закінчувати. І от тому ми з Барбарою і з Романом Колядою вирішили таки його завершити, і тому ми сьогодні вам його трошки презентуємо, тому що прем'єра у нас відбудеться якраз на День Святого Валентина 14 лютого. І, власне кажучи, про сам проєкт ми замислили собі такий, знаєте, мистецький ретрит для жінок, тому що зараз всім важко, а жінкам найважче, тому що у них немає іншого виходу, як вижити і врятувати цю країну. Тому ми вважаємо, що от саме в такій от мистецька розмова, весела, сумна, лірична, драматична про кохання і про життя повинна відбутися. І от, слава Богу, ми вже її завершили. І тому сьогодні ми вам презентуємо деякі номери із цієї програми. Це буде «Територія жінки.
Територія жінки.
Таємні файли». Так, Оксаночка, скажи.
А розкажи, будь ласка, про свій інструмент. Тому що багато ніхто не знає.
Ну, просити чоловіка розказати про інструмент, це, знаєте, трошки Кожен чоловік воліє інструмент все-таки продемонструвати, а не розказати про нього. Хоча є, які розказують, між нами кажучи, так, є, які розказують. Але то все брехня. Тому що в Україні будь-який інструмент називається кобза. На якому так грають. Скрипка так, а це кобза. Так що ви не партеся, навіть гітара це і то кобза. А це панська кобза, на ній багато струн. Тому це панська кобза. До речі, от в нашій виставі я буду грати якраз на панській кобзі. Бачите, вона дозволяє заощадити на бас-гітаристі. От. І тому ми зараз вам покажемо. А розмова буде відбуватися і текстами, написаними нам з Дмитро, і, власне кажучи, віршами і музикою сучасних українських поетів. Тому зараз ми вам покажемо, що ми... зараз ми вам покажемо пісню, яка, власне кажучи, є епіцентром нашої вистави.
У всесвіті див не лишилось нітрохи, зміліла чудес глибина. Хіба що мереживні чорні панчохи і трішечки того, що над. І ахали ахи, і охали охи, і вечір змивав береги. А чорні панчохи, ах, чорні панчохи, стискали лища та жаги, бажання теремко, звабливі дороги, спокуси затриманий вдих. О, чорні панчохи, ах, чорні панчохи, і все, що в комплекті до них. Сідлають віки, норовливі епохи, та тільки немає гарніш за чорні панчохи, ах, чорні панчохи, і трішечки того, що між.
Дякую. Тут багато віршів написано жінками, тому не думайте, що я такий хуліган. Це Світлана Дідух-Романенко. Вона зараз в Литві в еміграції, але тим не менше її вірші працюють. Ну, а зараз про інший спосіб зваблення. До речі, на територія жінки таємні файли, тому і називаються таємні файли, тому що ми проходимо, зокрема, і по таких темах, як панчохи. І от наступна тема – це
Ти мене не слухаєш? Пусте. Я так мріяла про це побачення. Я сьогодні в чорнім декольте, бо вважаю, сукня має значення. Я тобі кажу, дивись, весна, і у небо повний місяць викотив. Ну, а ти далеко десь. Хто зна, може, загубився десь за викотом? Тільки дивишся очі гіпнотично, нишком заглядаєш в декольте. Ти мене не слухаєш практично і відповідаєш щось не те. Задля того, щоб у тебе виріс до розмови інтерес, я мушу прикривати свій відвертий виріз, вивертати неприкриту душу. Звісно, ти не слухаєш. Проте, уявляєш, зараз це приємно. Впала долу сукня з декольте. Значить, одягала недаремно. Дякую.
Дякую. Ну, зразу відкрию вам карти. В нашій виставі я буду грати старого цинічного лабуха, а Барбара буде грати молоду наївну дебютантку. А Роман Коляда буде грати молодого і ще не зовсім цинічного лабуха, скажіть.
Романа Коляду, Романа Коляду.
А я хотіла запитати, де відбудеться презентація. Це буде YouTube чи...
А це буде 14 лютого, це буде Печерськ палац, це колишній ДК чого-то там, прямо біля метро Арсенальна. От ви виходите з метро Арсенальна, зліва стоїть такий сарай, але там хороший зал всередині. А там буде концерт, квитки можна буде придбати тут, можна буде, ми в понеділок на вашій сторінці дамо посилання, тобто все розраховано на те, щоб ви мали можливість туди прийти. А це ми все організуємо. А зараз ми вам покажемо ще трошки, що у нас там? А, да, до речі, а тепер, оскільки я ж старий цинічний лабух, я вас кохав потужно і циклічно. Палким було кохання неземне. Я вас кохав не зовсім платонічно, або сказати правду, зовсім не. Я вас кохав чарівну і прекрасну. Я взагалі до цього маю хист. З відрядження вернувся так невчасно ваш чоловік, шизоїд і штангіст. Що ви знайшли у цьому добермані, суворому, як ядерна війна? Мені співали зорі на добраніч, коли летів я з вашого вікна. Це теж це із вистави. Ну, а оскільки на добраніч, то у нас, відповідно, пішла тема снів.
А можна я тобі колись наснюсь?
В твій сон, який ще тремтить на віях, босоніж я тихенько прокрадусь, поглянути, що бачиш ти у мріях, весняним вітром шепотітиму слова і цілуватиму у губи медом, і шовком теплого дощу вода жива нас повінчає під блакитним небом, а ніч простелить місячну доріжку і подарує всі достиглі зорі. Кохатиму тебе у небі, мов у ліжку, а вранці розчинюсь в імлі прозорі. А можна я тобі колись наснюсь? А хочеш, я прийду до тебе наяву, простою жінкою, а не вві сні марою, і украду любов твою живу, тихенько так, злодійкою нічною. Не закривай дверей на всі ключі і не чекай мене навмисно. Я повернуся якось уночі і сподіваюсь, не занадто пізно. А можна я тобі колись наснюсь? Дякую.
Дякую. Отже, ви бачите, що це буде такий різноманітний спектакль. Там будуть різні теми, різні доторки до території жінки нашими грубими чоловічими руками. Але в кінці наші перемогли, я зразу спойлер кажу. В смислі ваші. Ваші в кінці перемагають, як воно буває в житті.
Візьми собі на згадку мою любов, носи її в Кишені свого піджака. Остуджуй нею свій пил, охолоджуй кров, коли дружня потрібна поруч рука. Якби мені небо в долоні, якби тільки твій ніжний дотик і той поцілунок у скроні, як вмієш лише ти, мій котик, якби зупинити змогла я цей біль, що вбиває щоденно, чи ти б зрозумів, що була я твоя мельпомена, мельпомена. Залиш собі в серці мої слова, ті, де кажу, що можеш крізь все пройти. Хай сміливість життю твому тон задава, не під ноги твій погляд, а вдаль крізь віки. Якби мені небо в долоні, якби тільки твій ніжний дотик і той поцілунок у скроні, як вмієш лише ти, мій котик, якби зупинити змогла я цей біль, що вбиває щоденно, чи ти б зрозумів, що була я? Якби мені небо в долоні, якби тільки твій ніжний дотик і той поцілунок у скроні, як вмієш лише ти, мій котик, якби зупинити змогла я цей біль, що вбиває щоденно, чи ти б зрозумів, що була я твоя мельпомена, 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 мельпомена.
Це пісня Барбари Конон, яку там будуть ще інші пісні. Тобто цей діамант, який сам приплив до нас в руки, він не тільки співає, але й пише чудові пісні. Ну, я тому запрошую вас всіх 14-го до нас на прем'єру. Значить, по квитках у мене така пропозиція. Зараз дружини хай візьмуть, тут я спеціально приготував папочку, ми потім вам розішлемо електронні, а вони зараз запишуть кому скільки, щоб ми не витрачали зараз зайвий час, тому що заходити по QR-коду, вибирати місце.
Це весь клопіт ми беремо на себе. Ну а зараз я хочу завершити наш невеличкий виступ віршем, який ми з Дмитром написали, яким традиційно завжди завершували всі наші концерти. Пам'яті Володимира Сосюри і програма з української мови, літератури присвячується. Любіть українок. Любіть українок, як сонце любіть. Як землю батьківську без тями, не бійтеся щирість свою проявить словами, піснями, руками. За карії очі, за вигин спини, за коси русяві, як жито, за викот глибокий і те, що за ним. За все, що зуміли вхопити у ванні, на кухні, в степу, у траві, в коморі, в конторі, у гаю, любіть українок, де стрінете ви, і хай вам Господь помагає. Але у Сосюри довгий вірш. Любіть галичанок, бойкень та лемкінь гуцулок любіть, подолянок, таврійські жінки, слобожанські дівки, не знайдете кращих коханок. Любіть гагаузок, болгарок, струнких євреєк, грекинь, караїмок і кримських татарок. Бо люблячи їх, ви любите все ж Україну.
Сознанием дела говорю.
Любіть українок, негайно любіть. Даруйте вірші і квіти, бо кожна нелюблена, втрачена мить примушує жінку старіти. Любіть українок щотижня, щодня, а буде можливість, то й двічі. Бо жінку, та ще й не одну, вдовольнять робота така чоловіча. Життя в Україні дає нам урок. Затямте, Тарасові діти. Єдина можливість приборкать жінок – це їх регулярно любити. Дякую. Отже, я попрошу Інну або Світу підійти і забезпечити нам процес. Тоді я не знаю, що у вас тут далі, Катя, ваше слово, да?
Так, ми зараз вийдемо ще на хвилинку.
Товариш Катя. От, а ми тоді дякуємо вам за те, що ви нас запросили. Я хочу побажати, щоб чоловіки невпинно і наполегливо продовжували підбирати пін-код жінки.
Дякую.